Рік, що минає, був надскладним для всієї України. Втім, життя триває. Сьогодні коротко згадаємо, якими подіями відзначився III квартал 2024-го для Горішньоплавнівської громади. На центральних очисних спорудах Горішніх Плавнів завершився капітальний ремонт аероакселатора. Споруда є основою біологічного процесу очистки стічних вод. Омріяні дипломи фахового молодшого бакалавра отримали 119 випускників відокремленого структурного підрозділу Полтавський фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. 3 дипломи з відзнакою. Мешканець села Мотрине, що на Полтавщині, Микола Романович Сніщенко відзначив своє сторіччя. Від народження й до сьогодні пан Микола живе у Мотриному. Найстаршого мешканця Горішньоплавнівської громади привітав міський голова Дмитро Биков. На початку липня відбувся випускний для учасників другого потоку проєкту розвитку майбутніх лідерів Femmunity Teens, що для молодого покоління організовує компанія «Феррекспо». Трагедія, що сколихнула весь світ. 8 липня ворог вчинив чергову терористичну атаку по мирних містах України. В епіцентрі Київ. Росіяни вдарили по дитячій лікарні Охматдит. Під завалами перебували діти. Пацієнтів понівеченого медзакладу евакуювали в комунальні лікарні міста. Також є влучання в житловий будинок, понівечені будівлі деяких підприємств та установ. Феррекспо спрямувала 10 мільйонів гривень на допомогу лікарні Охматдит у Києві. Юрій Химич, лідер проєктів корпоративної соціальної відповідальності групи в Україні та генеральний директор Біланівського ГЗК, зазначив, цитата: «Феррекспо хоче підтримати пацієнтів та медичний персонал Охматдиту в цей складний час та відновити лікарню для її функціонування у майбутньому. Ми віримо, що зможемо подолати всі виклики разом, відбудувати зруйноване та відновити безпеку і спокій для українських дітей. Україна сильна духом, і Феррекспо завжди буде пліч-опліч з тими, хто потребує нашої допомоги». 15 липня – День української державності. Він має свій символ – 4 тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Науковий архів краєзнавчого музею Горішніх Плавнів поповнився новим цікавим джерелом – електронною копією короткого літописця про історію України. Такий подарунок музейникам і громаді до Дня української державності зробив міський голова Дмитро Биков. У Горішніх Плавнях виконуватимуть урологічні операції, які дотепер були неможливими. Хірургічне відділення міської лікарні отримало нові медичні хірургічні інструменти і розхідники до них. Надходження придбані коштом місцевого бюджету задля розширення спектра якісних і кваліфікованих медичних послуг лікарями закладу.
Напередодні Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості цехами комбінатів «Феррекспо» прокотилася хвиля вітань і нагороджень. На жаль, вже втретє цей день проходить в умовах повномасштабної війни Росії проти України. У спеціальному закладі дошкільної освіти «Казка» компенсуючого типу міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков презентував новий корекційно-розвитковий центр. Тепер дитячий заклад має 4 нові повноцінні освітні простори для роботи педагогів із дітьми, які мають особливі освітні потреби. Понад 2,5 тисячі ідей із загальним економічним ефектом у 30 мільйонів доларів США. Таким є результат восьмирічного впровадження на підприємствах гірничодобувної промисловості компанії «Феррекспо» інноваційного проєкту «Банк ідей». Це проєкт, де кожен працівник, незалежно від посади, може висловити власні пропозиції щодо покращення роботи гірничо-збагачувальних комбінатів, а саме підвищення ефективності виробництва. У серпні третю партію гуманітарної допомоги від компанії «Феррекспо» отримала лікарня Горішніх Плавнів. Надійшли унікальні інструменти з Німеччини. Це хірургічні викусувачі і шовні щипці, яких не було в наявності в Україні. 13 серпня на центральному залізничному вокзалі у Києві зустріли заключний Олімпійський експрес, який привіз призерів ігор 2024 у Парижі. У цій групі прибула до столиці лідерка збірної України з веслування на байдарках і каное, срібна призерка Олімпіади у Парижі Людмила Лузан із Горішніх Плавнів. У День державного прапора у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Іванівни Богаєвської відкрили кабінет мистецтв. Кабінет музики в минулому сьогодні після реконструкції перетворився у сучасне освітнє середовище, яке занурюватиме учнів у атмосферу епохи відродження і надихатиме на навчання. Флешмоб до Дня Державного прапора і Дня Незалежності України. Таким чином, майже 30 учасників корпоративного театру «Феротейл» компанії «Феррекспо» привітали містян і гостей Горішніх Плавнів із державними святами. 29 серпня – День пам'яті захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. 16 років поспіль у Горішньоплавнівській громаді допомагають багатодітним родинам, у яких виховують четверо і більше дітей, підготуватися до нового навчального року. Цьогоріч у нашій громаді 33 сім'ї, в яких виховується 171 дитина, отримали канцелярські набори, закуплені міським коштом.
З нагоди початку нового навчального року 2 вересня у всіх загальноосвітніх школах Горішньоплавнівської громади відбулися урочисті лінійки. Третій рік поспіль триває повномасштабна війна, однак ніхто не має права забирати у дітей дитинство і свято першого дзвоника. 435 першачків у 19 класах сіли за парти, щоб поринути у цікавий світ знань. Вдев'яте у спеціалізованій ЗОШ номер 5 імені Людмили Богаєвської здійснено набір учнів до 10-го профільного класу «Феррекспо». Привітати учнів і учениць із Днем знань прийшли голова правління ПРАТ Полтавський ГЗК Віктор Лотоус і міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков. Продовжуємо розповідь про події третього кварталу. Полтавщина у триденній жалобі. 3 вересня російська армія двома балістичними ракетами атакувала навчальний заклад у Полтаві. Десятки загиблих і майже 200 поранених. Внаслідок терористичного удару була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. На початку вересня на території Горішньоплавнівської громади тривали ремонтні роботи автомобільних доріг, що знаходяться на балансі Агенції місцевих доріг Полтавської області. Здійснено заміну асфальтного покриття мосту через річку Псел, а також поточний ремонт дороги за маршрутом Горішні Плавні-Дмитрівка. Такого в школах України ви ще не бачили. Новий навчальний рік для учнів і вчителів загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка розпочався із новим кабінетом штучного інтелекту. Реалізація проєкту стала можливою завдяки ініціативі міського голови Дмитра Бикова і залученості у розвиток Горішньоплавнівської громади компанії «Феррекспо». В компанії «Феррекспо» передали чергову партію гуманітарної допомоги працівникам гірничо-збагачувальних підприємств, які мобілізовані до лав Збройних сил України. Цього разу це антитепловізорні пончо. У День фізичної культури та спорту у Горішніх Плавнях відбувся благодійний забіг «Феррекспо Раннерс», участь в якому взяли понад 200 учасників та учасниць різного віку. Бабусі вриваються у стрім. У вересні новий навчальний рік для літніх студентів та студенток розпочався в університеті третього віку Центру «Калина». Спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської 45. Урочиста подія з нагоди ювілею зібрала у великому родинному колі учнів, їхніх батьків, випускників, теперішніх і колишніх працівників навчального закладу, а також ветеранів педагогічної праці. Такими були короткі новини подій третього кварталу 2024 року у Горішньоплавнівській громаді. Тримаємо стрій. Далі буде.